Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, сьогодні, пан Тарас, сьогодні ваша команда поступилася, серія продовжується. Чого сьогодні не вистачило, щоб здобути результат?
Я не можу конкретно сказати, чого не вистачило, але, мабуть, такі цікаві ігри, що там десь вирішили, що треба ще один матч, щоб глядачі насолодилися таким нервом, такою грою, і що ми повинні грати ще один матч. Ну, для глядачів, для вболівальників. Ну, це дуже добре.
Ну, власне, пишуть в коментарях вболівальники, що дуже шкода, що ця серія все-таки завершиться п'ятим матчем, що не буде продовжена, скажімо так, що і ця серія взагалі гідна фіналу. Що ви про це думаєте?
Ну, можливо, по сценарію та по накалу це дійсно дуже ігри, які гідні фіналу. Тому що і енергія, і ми викладаємося на повну силу, і граємо для глядачів, для вболівальників, ну, і вони це оцінюють. Дуже багато було вболівальників сьогодні з енергії, дуже приємно було грати. Наші були вболівальники. Ну, всіх задоволення, але, мабуть, не у тренерів. Ну, що, будемо чекати п'ятий матч.
Стосовно кадрового питання, ну, Шаропіньо зрозуміло, як з ним ситуація, уточніть, будь ласка, і не було сьогодні Лукаса.
Так, він вчора теж отримав травму. Будемо сподіватися, що вона буде не така важка. А Шарапіньо, йому трошки краще, але лікарі сказали, що сьогодні краще йому не грати, і тому дали йому відпочити.
Ну, і ще одне питання. Часу на підготовку фактично дуже мало залишається до п'ятого матчу. Що буде ключовим, як вважаєте, для успіху котрої з команд в п'ятому поєдинку?
Ну, перше, це відновлення, тому що дійсно два важких матчі і викладувались на повну команди. Ну, треба відновитися, зібратися з силами і виходити на п'ятий матч.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.